Ну що, скільки ще будете чекати іншого дня, що настане ось цей інший день, і ви нарешті заживете тим життям, яким хочете жити? Почнете собі дозволяти, заб'єте на думку інших, хто там що про вас скаже, подумає. Заб'єте взагалі на всі ці правила, принципи, які в суспільстві, яке постійно говорить вам, як ви повинні жити, яким ви повинні бути. Вам це ще все не набридло? Бо потім, коли в житті щось трапляється, то виявляється, що ви нікому не потрібні, нікому до вас нема діла, і всі ці принципи, моралі нічого не працюють. Подивіться навколо, ви в цьому переконаєтесь. І для того, щоб почати це робити, потрібно зрозуміти, хто ти такий. І це більше людей не розуміють, бо вони не йдуть вглиб себе, вони не навчені цьому, вони не розуміють, їх ніхто цьому не навчив. А треба цьому вчитися.